Вірш на сьогодні пророк Ісая, 60 глава, 1, 2 вірш. Встань, засіяй, Єрусалиме, зійшло бо світло Твоє, і слава Господня зійшла над тобою, бо темрява вкриватиме землю. Читаємо значення. Це той час, про який говорить Єгова, час темряви для ворога, а час світла для тих, які люблять Бога і служать Йому вірно. Світло з храму збільшується з кожним днем і радує серце тих, які посвячені Єгові і Його Царству. Отже, під час, коли ворог знаходиться в темряві, ті, що люблять Бога Єгову і вірно служать Йому, мають побільшаюче світло. І з тим світлом їх радість зростає. Стежка праведних – це та зоря, що зорить рано вранці і світить ясніше та ясніше аж до повного дня. А путь безбожників темна темрява. Вони не знають, де їм доведеться спіткнутися. Релігіоністи знаходяться в темряві, тому що вони відкинули Слово Боже. Тобто відкинули Ісуса Христа в храмі. Господь велить сіяти своєму світло над іншими вівцями, коли Він збирає їх до себе і потішає їх. Коментар взятий з Вартової башти номер 12, 1939 рік. І так, Боже оприділення, яке свідкує нам про Боже керівництво над Божою організацією, бо слова, які сказані в пророка Ісаю, «Встань, Єрусалимі, засіяй», це відноситься до видимої частини Божої організації. Бо Єрусалим представляв на цю Божу організацію, за котру говорили апостоли, що з народу язичського вибраний буде вибраний нарід в ім'я Боже. Отже, Єгова це зробив, бо Єрусалим буквально не оправдав себе.
І говорить про те, що тільки над цією частиною видимої Божої організації буде світло, а для ворога це час темряви. Світло приходить від храму Божого, від Сиону, від Ісуса Христа і з Його храму, тобто із Його невидимої частини організації. І так, світло для тих, які люблять Бога і служать Йому вірно. Тобто любити Бога, любити всі Його закони, прикази, які поступають згідно часу до виконання, любити ті пророцтва, котрим приходить час до виконання і запускаються в рух невидимими силами. І цей рух невидимих сил, який працює над пророцтвами, котрим прийшов час до виконання, коли обертаються вони у фізичний факт невидимої силою Божою, це є то світло. Світло з його храму збільшається з кожним днем і радіє серце тих, які посвячуються Єгові і Його царству. Зауважаємо, звідки світло, звідки ясність, звідки толкування на пророцтво. Сказано з його храму, з храму Ісуса Христа. Ісус Христос на небесах збудував храм, зібрав храм, свій народ і керує справами, і виправляє силами ворога. Замість цього світла, котре подає Ісус Христос з храму своєї невидимої організації, своїм установленим порядком і через остаток Церкви Христа, то замість світла Ісуса клас лукавого раба підставив вибраних старейшин. Тобто не Ісус Христос і святі пророцтва, котрі роз'яснює Ісус Христос і подає своїм слугам у значенню, а старейшини в них стоять главне замість світла, тому і темрява посідає їх і всіх, хто не признав Ісуса Христа і Його прихід в храм.
Бо сказано, що світло з його храму збільшається з кожним днем. Тобто від 1918 року, відколи Ісус Христос прийшов у храм і дав приказ, що да мовчить вся земля перед Ним, бо Він у храмі святім, то з того часу для Божого народу, для тих, котрі дійсно люблять цей Богом встановлений порядок, то для них з кожним днем поступає все більше радості у ум і серце для тих, котрі дійсно посвятилися Богу Єгові Ісусу Христу. Отже, під час, коли ворог знаходиться в темряві, і ті, що люблять Бога, Єгову і вірно йому служать, мають побільшаюче світло. Світло, яке є побільшаюче, то не писанням, бо пророцтво написане було давно, тисячоліття тому назад. А збільшається це світло уже не написанням і не роз'ясненням, бо роз'яснено з приходу Ісуса Христа в храм з 1918 року до 1942 року вияснені були всі пророцтва і рознесені були по всій землі на різній мові. Тому збільшення цього світла, побільшення його поступає уже від цього слова і від імені Бога, котрий є автор цього слова свого, яке написано просто, то світло поступає на підтвердження фізичним фактом. І коли цей фізичний факт по свідоцтву сповняється, так як сповнився іменно, сповнилося слово його в фізичному факті, що він сказав, що коли приходить Ісус Христос і всі святі ангели з ним, то диявол на землі підняв Першу світову війну, щоб не допустити це царство до жителів землі. І так, стежка праведних, котрі признали Ісуса Христа в храмі, признали це світло, що підтверджено було фізичним фактом, то стежка, каже, праведних – та зоря, що зорить рано вранці і світить ясніше і ясніше до повного дня, то є до кінця, до битви Армагеддон, вона подає все більше цих фізичних фактів, сповнених свідоцтв, пророчих обітниць у факті.
<coughs> Друга сторона, іменно диявольська і всіх релігій лукавства, є безбожна, бо, каже, путь безбожників темрява темна, вони не знають, де їм доведеться спіткнутися, тому що вони вже там поставили замість свідоцтва і пророчих обітниць, яким прийшов час виконання, вони поставили свої уявлення, свої представлення, свої пояснення замість того, що видав Ісус Христос у храмі. Вони поставили вже своє темне, лукаве розуміння. Тому і зазначено є далі, що релігіоністи знаходяться в темряві, тому що вони відкинули Слово Боже, значення Його, котре поступило з приходу Ісуса Христа в храм. Господь, каже, велить сіяти своєму світлу над іншими вівцями, не лише над клясою остатка Церкви Христа, котрі встановлені Богом установленим порядком, а й інші вівці, то є люди доброї волі, коли Він збирає їх до себе і потішає їх через це світло, котре поступило від храму Божого, то є від Ісуса Христа, під керівництвом Його авторитету вибраний був той раб, котрого Ісус Христос поставив над всім іменням Своїм. Бо Він сказав, що я коли прийду і застану його вірним до слова, що буде слідкувати тільки за Божим авторитетом, то таким і подано було це світло, ця ясність. І світ сьогодні все ясніше і ясніше, доповняється все більше і більше фізичних фактів, що дійсно сповнилося те, що обіцяв Єгова. Тобто, восстав народ на народ, царство на царство. Була Перша світова війна, коли Ісус Христос почав свою діяльність. Коли Він виконав свою діяльність і дав знати про замір свій, який буде виконаний, диявол не видержав, підняв Другу світову війну, щоб знищити ці правди. Як людей, так і ті правди, котрі були доступні до жителів землі. Бог дозволив йому і сьогодні дозволив йому дійти до цього кінця, і ворог сам заговорив, що дійсно їм приходить з усіх сторон кінець.
І від землі, і від неба їм благословення немає і не може бути, тому що вони відкинули цей встановлений порядок, цю стежку, вони не стали праведними, іменно не згідні з цим світлом, що подав Ісус Христос, а виставляють свої свічники, свічі, котрі гаснуть. І, каже, вони не знають, коли вони прийдуть до повного іменно спіткнення, тобто спіткнуться, іменно впадуть і не встануть. Ось так текст свідкує нам, що дійсно ті, котрі люблять роботу Ісуса Христа з приходу в храм, бачать, як Ісус Христос розположив членів після своєї вподоби, підкорилися цьому порядку, таким Єгова дає, хто любить ці правди, це світло, цим фактом фізичним підтверджуючим, а не цими замінниками, котрі повиставляла релігія пастирів, а клас лука Вараба вибраних старійшин. Це текст і значення його, котрий твердо засвідкував, що замість Ісуса Христа і приходу Його в храм підставили. Раз прийшов Ісус Христос, признайте Його роботу, то замість Його роботи то підставили там вибраних старейшин у так називаємих свідків, а у релігіях підставили замість Ісуса Христа ложних пастирів, котрі не пасуть стадо, а стрижуть і доять. Це текст і значення.